Сьогодні буде досить трагічна точка кипіння. Я Тетяна Висоцька, вітаю. Поговоримо про те, як відбулася нагла смерть дуже відомої людини, державника, людини, яка очолювала і Верховну Раду, і РНБО в важкі часи. Я про Андрія Парубія. 30 серпня, субота. Він вертається додому, йде просто по вулиці, і його наздоганяє кілер. Одразу скажу, що сьогодні якраз почало багато з'являтися інформації про те, як його уже, можливо, і затримали, принаймні вважають, що це він і це підозрюваний станом на цей момент у слідстві. Але перед тим, як ми про це поговоримо, давайте згадаємо, яким був Андрій Парубій. Моя колега зробила дуже такий гарний портретний матеріал, а потім про його вбивцю.
Я прошу усіх заходити в зал, приготуватись до голосування. На це голосування дивиться сьогодні вся Україна. Прошу підтримати.
Харизма і абсолютний спокій. Історик за освітою Андрій Парубій у великій політиці з 2004 року, хоча насправді почав громадську діяльність ще підлітком у Львові, де з молоддю вивчав історію УПА та січових стрільців. У 90-х став наймолодшим депутатом Львівської облради, а згодом долучився до усіх ключових подій в Україні.
Перші мітинги 90-х років, становлення державності 24 серпня 91-го року, коли був, пам'ятаємо, ГКЧП, ми пам'ятаємо, проголошення української державності.
Ми бачили себе в такій самій ролі, як УПА, ОУН, січові стрільці, і ми хотіли бути такими, як вони, і успішнішими. Ми готували себе до війни. Він мріяв про війну. Він мріяв, що він буде воювати за Україну.
Він воїн, якщо можна так сказати, то в такій вуличній дії в 97-му році він високий був, завжди трошки вищий, здебільшого, ніж інші. І попри те, що він завжди був у вирі подій, він завжди ніби трошки над натовпом, завжди трошки більше бачив.
Його ідейність та рішучість ще з 90-х була прикладом для багатьох молодих львів'ян, каже нинішній однопартієць і друг Володимир В'ятрович. Ближче вони познайомились саме під час помаранчевої революції, де Андрій Парубій став комендантом Українського дому, а згодом тим депутатом, який завжди може прийти на допомогу.
Людина, яка готова почути, людина, яка готова підтримати, людина, яка готова прийти в разі якихось проблем, до прикладу, не знаю, там затримання міліцією, взяти на поруки. Тобто от всьому цьому Андрій був на дуже легкому зв'язку і готовий включитися, якщо це справді стосувалося, ну, тих справ, які були важливі для нього, захисту української України.
2010-го саме Андрій Парубій кинув димову шашку у парламенті, аби спробувати не допустити Януковичу укладання харківських угод, які продовжили перебування російського Чорноморського флоту у Севастополі, фактично спричинили подальшу агресію ворога.
Именно Парубий сейчас, который бросил слезоточивый газ, именно Парубий не хочет, чтобы Украина была независимой.
А вже 2013-го він став комендантом Євромайдану та створив його самооборону.
Революції в Білорусі, в Грузії. Я на 100% впевнений, що їхні революції провалились тому, що в них не було Парубія. Він просто бігав від барикади до барикади, розставляв керівників, давав інструкції. Він добами не присідав і сформував бойовий підрозділ Майдану, бойовий підрозділ революції. Саме тому ми вистояли.
Він намагався достукатися і до Беркута, і до тітушок, та був готовий і на радикальні заходи, аби революція не захлинулася, розказував нам торік уже покійний очільник ОУН Микола Коханівський.
Ми розуміли, що якщо зараз опозиція не прийме ніякого рішення, Майдан розійдеться. І Україна буде під величезними загрозами. По суті, ми здамося без бою.
А ми його точимо. Ми його точимо повністю.
Після трагічних подій на Майдані та втечі Януковича тодішній виконувач обов'язків президента Турчинов призначає Парубія секретарем РНБО. Він надихає українців добровільно долучатися до оновленої Нацгвардії.
Кремлівський окупант намагається сьогодні атакувати нашу державу на наших дальніх барикадах. Слава Україні! Слава Україні!
Найбільше його досягнення – це перезапуск української армії, бо він фактично був на початках чи не єдиною людиною, яка чітко всім заявила, що нам потрібно дати майданівцям зброю.
З 2016-го Андрій Парубій очолює Верховну Раду.
Це був квітень 2016-го, коли його обрали головою Верховної Ради. Ми сиділи в цій маленькій тісненькій кімнаті біля кабінету голови Верховної Ради, і він зібрав таку нараду найближчих своїх радників, і він каже: ну, Господь дав нам в руки владу, і зараз ми маємо реалізувати всі наші дитячі мрії, ми маємо реалізувати все те, про що мріяли попередні покоління борців за волю України. І він так говорив це щиро, без жодного пафосу.
Саме його тверда позиція спонукала депутатів ухвалити і мовний закон, захистивши українську і прописати у Конституції наші прагнення до ЄС і НАТО. Внесок Парубія в отримання Томоса теж величезний.
Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
2014-го йому під ноги кинули гранату, та вона закотилась під авто біля готелю «Київ», де він скромно мешкав. Родина лишалася у Львові. Друзі згадують його принциповість та ідейність. 22-го року Андрій Парубій добровільно доєднався до 206-го батальйону ТРО.
Багато дивувалися, обов'язково не обходилося без фотосесій, кожен хотів сфотографуватися з Андрієм.
Але всі в відкритій або в закритій формі, ну, десь висловлювали повагу.
Його давній друг і побратим Петро Боднар згадує, як разом захищали урядовий квартал, Парубій виконував роботу звичайного солдата, а потім поєднував роботу у парламенті та службу Україні там, де він міг бути корисним.
Можучи ми.
Ми приймали рішення надважливі. Коли я давав деякі доручення, мені казали в апараті, каже, ми ніколи такого не робили. Ми не знаємо, як це. Коли йшлось про мобілізацію, коли йшлось про на початках воєнний стан, невоєнний стан, не було такої практики. Вони допомогли нам встояти в найважчі часи. Тоді, коли здавалося, що дуже складно, коли здавалося, що кожного дня можуть зайти війська, що єдність залишається однією з ключових моментів в нашій державі. Я впевнений, Україна переможе. Слава Україні!
Тож, що відбулося 30 серпня? Я нагадаю, що просто з'явилися в телеграм-каналах інформації і просто посипалася субота вечір, Парубія вбито у Львові. Тут якраз знову схибили колеги, і до цього і Генпрокуратура, бо з їхньої легкої руки з'явилося фото, де навіть не розмито неетичні подробиці смерті людини. Тим не менше, це теж якось не взяли до уваги багато які ЗМІ і понесли собі далі у маси. Ну, що сказати, хіба що можна зітхати. Не працює, ніхто не хоче згадувати про червоне світло на світлофорах і перехрестях. Тим не менше, одразу після цього підняли всі записи на камерах відеоспостереження і досить швидко вже побачили, що по вулиці йде Парубій, ззаду до нього підходить людина, яка переодягнена кур'єром служби доставки. Як тільки вони заходять в зону такої поганої видимості цієї камери спостереження, тому що велике дерево, лунають постріли, і пострілів було аж 8. Тобто тут уже, ну щоб уже точно, мабуть, кажуть так, кілери, не знаю. Тим не менше, після цього одразу починають спецоперацію «Сирена». Президент Зеленський заявив, що під його особистим контролем і доручив всім силовикам повідомляти суспільству все, що буде навколо цього слідства, пошуку і так далі. І от Буквально за добу. А хочу нагадати, що дуже важливо, це принцип досить поширений, відомий, досить важливо, мабуть, ключовий момент для того, щоб встигнути швидко знайти вбивцю, це саме розробити по гарячих слідах все, що він там наслідив, і вийти на нього протягом доби, що і вдалося зробити. І таким чином, ще вчора пізно ввечері президент Зеленський заявив, що було щойно затримано підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. І про це йому доповіли і очільник МВС, і голова СБУ. Всі обставини цього жахливого вбивства мають бути з'ясовані, заявив Зеленський. Тож, які подробиці маємо станом на зараз, уже сьогодні в понеділок? Адже тепер з понеділка зранку вже почало з'являтися багато всього. Фігурант, як його називають силовики, затриманий у Хмельницькій області. За даними слідства, він ретельно готувався заздалегідь, виконавець вивчав графік пересувань загиблого, прокладав маршрут та підготував план втечі. Тож, завдяки злагодженим діям силовиків, протягом 24 годин з моменту нападу вдалося вийти на прямий слід, а протягом 36 годин затримати. Тож, після цього вже з'явилися кадри затримання підозрюваного, і при цьому, звичайно, з'являються вже різні чутки. І от серед цих чуток нібито, що російські спецслужби протягом року шантажували підозрюваного інформацією про місце знаходження тіла загиблого на війні сина. Побачимо, що покаже слідство насправді, а ще більше суд. Тим не менше, от такі чутки, вони роблять уже, знаєте, всю цю історію більш драматичною, я б сказала. <clears throat> Тож, після цього також силовики почали повідомляти, що вбивця і готував злочин, і вистежував жертву, намагався приховати сліди після скоєння вбивства. Він перевдягнувся, позбувся зброї та переховувався на Хмельниччині, як я вже сказала. В злочині вбачається російський слід. Це насправді було зрозуміло, мені здається, в перші секунди, як тільки стало відомо про загибель Андрія Парубія, тому що багато також чуток ходило, що навколо нього дійсно вилися російські спецслужби. Він для них був кісткою у горлі, як, до речі, і пані Фаріон. Я про слідство слідами її загибелі також сьогодні згадаю.
Тож, дії підозрюваного кваліфіковано за двома статтями, а саме умисне вбивство і незаконне поводження зі зброєю. Над справою вбивства Парубія працюють кілька слідчих груп, які відпрацьовують різні версії, не виключається і причетність РФ. Не просто не виключається. Мені здається, що все-таки мова про те, що це ключова версія. Також повідомили на брифінгу Нацполу, що прокуратура буде просити запобіжний захід для підозрюваного у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Яка тут може бути застава теж, ну це очевидно. Добре, що сказали, але окей. Тож, після цього з'являються іще такі подробиці. Нападника на Парубія інструктували і намагалися сприяти вбивству, а замах готувався ретельно і, імовірно, як заявив заступник голови Нацполіції Нєбітов, готувався не один місяць. Також на брифінгу повідомили, що Парубій не звертався до НПУ або СБУ з приводу надання йому охорони. Це до того я зараз згадала, що буквально там вчора, позавчора мусувалися також чутки про те, що він начебто останнім часом звертався з проханням надати йому державну охорону. Можливо, також були якісь йому погрози. Але, бачите, саме Нацполіція і СБУ це спростовує. Тим не менше, державна охорона – це все-таки ж інша структура. І що там воно вже було насправді, хто зна. Як і рівень погроз, які могли надходити Андрієві Парубію. Ми тепер можемо лише згадати, припускати. Тим не менше, я думаю, що це дійсно успіх наших силовиків. І дуже круто, що вони тут не підкачали, швидко знайшли підозрюваного. Будемо сподіватися, що вони опрацюють достатню базу доказів для того, щоб можна було досить швидко привести цю справу до суду. Це я до чого зараз? Про суд? Тому що хочу згадати, як я вже сказала, про смерть Ірини Фаріон, легендарної мовознавиці, дуже принципової політикині, ведучої програми «Ген українців», до речі, яку також настигла нагла смерть також на вулиці у Львові, також влітку торік у липні. Її Убив, можливо, хлопець, який принаймні зараз дійшов до зали суду, В'ячеслав Зінченко, який народився лише 2006 року, 23-го року лише закінчив гімназію, вступив в університет внутрішніх справ. Його батько на війні, мати і батько були в шоці, що їхній син опинився під вартою, а тепер і звинувачують його у вбивстві. Тим не менше, він сам не визнав, що він вбив Ірину Фаріон. Уже півроку ідуть судові засідання, потім продовжують арешт, продовжують арешт, і от продовжують арешт, де розглядають всі ці деталі вбивства до 19 вересня. Тобто 19 вересня має бути чергове судове засідання, де можуть знову вчергове продовжити запобіжний захід тримання під вартою без застави. Тим не менше, хоча б таким чином збираються докази, розглядається справа. Чому так довго, хочеться спитати, чому так довго? Не вистачає цифрового сліду, не вистачає якихось доказів, тому що вже багато разів говорилося, що є зв'язок з неонацистською організацією російською, що він багато там висловився ксенофобськи в різних групах, і це знайдено, і так далі. Тим не менше, чи є доказова база для того, щоб врешті настало справедливе правосуддя? Але бачите, яка іронія? Неонацисти з Росії, які звинувачують всі росіяни, я маю на увазі Україну в тому, що у нас тут нацистський режим, неонацисти приходять до нацистів і вбивають патріотів, ідейно дуже таких сильних людей непідкупних, і при цьому розповідають, що у нас тут все погано. Але тим не менше, це теж війна. Це якраз і є ота гібридна війна, про яку йдеться, тому що фронтів у нас багато. Що ви думаєте про цю справу? Як ви вважаєте, це все-таки російський слід, я маю на увазі Андрія Парубія, чи вбачаєте ви в цьому аналогію з Іриною Фаріон? І як ви вважаєте, це він той кілер, якого зараз зловили і затримали? Це була «Точка кипіння». Підписуйтесь і коментуйте на важливі ваші думки.